Дали сюди цих зараз гестаповців. Я не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Ми вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
Перенесли ми спільно з поліцією і є розпорядження коменданта Сил оборони Івано-Франківської області 39 пункт 2, та маємо розташовувати мобільні прикордонні пости в відповідності в громадах, які визначені.
Ти отам подивись на стелу, там ти побачиш такі хлопці. Всі наші там.
Доста все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Ти мене твар чуть не вбив машину. І відповідали за придурка. Бо то, що перекрутять так, що люди.